Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма «В об'єктиві». Традиційна фраза поліцейського, що проводить затримання правопорушника, «Ви маєте право на адвоката». Добре відома кожному, хто полюбляє зарубіжні фільми про копів. Тепер вона входить і в реалії нашого повсякденного життя. В Україні крок за кроком запроваджуються європейські стандарти у сфері надання правової допомоги громадянам та забезпечення доступу до правосуддя. З першого січня дві тисячі тринадцятого року здійснюють свою діяльність обласні центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Які вони мають повноваження, які завдання, що гарантують кожному з нас? Про це і не тільки про це наша розмова з заступником директора Житомирського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Наталією Радушинською. Пані Наталя, я вас вітаю.
Я вас теж вітаю.
Дякую, що ви завітали до студії, тому що тема надзвичайно важлива, актуальна та цікава. Розкажіть, у нас в Конституції кожному гарантоване право на правову допомогу, так?
Так.
І в окремих випадках вона безоплатна. Які, що змінилося відтоді, коли в Україну прийшли європейські стандарти?
Так. В Україні було прийнято закон про безоплатну правову допомогу. Така правова допомога, вона включає в себе два види правової допомоги. Це первинна правова допомога та вторинна правова допомога. І люди, громадяни, вони повинні розуміти, в чому відмінність первинної від вторинної правової допомоги. Первинну правову допомогу у вигляді консультацій, роз'яснень законодавства кожен громадянин може отримати в громадських приймальнях управління юстиції. Зокрема, у нас в Житомирі, в будинку правосуддя, коли ви заходите на перший поверх, з лівої сторони ви бачите громадська приймальня. Це і є відділ, який надає первинну правову допомогу. Вона заключається лише в консультаціях і в роз'ясненні законодавства. Надалі особа, яка надала первинну правову допомогу, якщо вона бачить, що людина є суб'єктом надання вторинної правової допомоги, вона вже розказує людині, куди потрібно звернутися, і направляє, наприклад, до нашого центру. Що ж таке вторинна правова допомога? Це вже правова допомога професійного адвоката. Ця допомога, вона здійснюється в трьох виглядах. Це захист від обвинувачення, представництво інтересів особи в суді або перед державними органами і складання процесуальних документів, позовних заяв, скарг і інших процесуальних документів. Така правова допомога надається лише тим особам, які підпадають під дію закону про безоплатну правову допомогу. Зокрема, з першого січня дві тисячі тринадцятого року така допомога надається особам, лише які затримані за підозрою у вчиненні злочину, які обвинувачуються у скоєнні злочину, та особам, які затримані за адмінправопорушення в адміністративних справах.
А сьогодні її можна отримати у вашому центрі, так?
Так, так. Е, Існує певний порядок надання такої допомоги. Він заключається в наступному. Е, Було затверджено порядок інформування суб'єктами надання інформації наших центрів. Зокрема, кожен орган, який може здійснити затримання особи, а це як органи міліції, так і органи податкової адміністрації, органи Служби безпеки України, вони повинні інформувати центри з надання безоплатної вторинної допомоги про кожне затримання особи. На жаль, наші люди, вони не розуміють, коли саме їх затримали. А затримання – це тоді, коли вам не дозволяють вільно рухатися в тому напрямку, де ви знаходитесь. Якщо вас вже утримують в приміщенні міліції чи вашого родича і не дають йому звідти вийти, навіть якщо він сидить в коридорі, це вже вважається е, фактичним затриманням.
Затриманням, так?
Так. А, на жаль, наша система, вона побудована так, що наші люди звикли боятися правоохоронних органів, і іноді так відбувається, що і цілий день людина просидить під кабінет, під кабінетом і фактично затримана.
А як особисто ваш Житомирський обласний центр з надання правової допомоги, як він працює?
Наш центр працює цілодобово. Цілодобово у нашому центрі проводиться чергування. Є відповідальна особа, яка здійснює прийом дзвінків. Наш центр обладнано факсимільним зв'язком, супутниковим зв'язком, телефонним зв'язком. І на протязі години з моменту затримання орган, який затримав особу, він зобов'язаний зателефонувати до нашого центру і повідомити інформацію про те, кого було затримано, дату народження цієї особи, де знаходиться дана особа і куди може прибути адвокат для того, щоб мати конфіденційне побачення з цією особою до першого її допиту. Така інформація приймається цим черговим, і черговий через графік наших чергувань встановлює, який адвокат чергує в сьогоднішній день, і направляє, виписує доручення, направляє адвоката до затриманої особи. Крім того, я хочу зазначити також те, що чергування проводиться у нас фактично по кожному району нашої області. Тобто в кожному районі є адвокати, які входять до нашої системи і які надають таку безоплатну вторинну правову допомогу. І в кожному районі в будь-який час доби, в будь-який день, незважаючи, чи це свято, чи це нічний час, є адвокат, який готовий виїхати на, до затриманої особи. І за два роки роботи у нас не було жодного випадку, щоб наші адвокати не прибували вчасно до затриманих осіб. На протязі години людина, яка скористалася своїм правом, вона має отримати адвоката і вона його отримує.
Е, Крім того, я хочу зазначити ще й те, що щоденно проводиться звірка між правоохоронними органами і нашим центром з приводу того, скільки ми отримали повідомлень і скільки осіб було затримано за минулу добу. Таким чином, е, кожна людина не залишається без захисту. Е, До того ж, я хочу сказати, що, незважаючи на те, що ця система діє вже третій рік, на жаль, наші люди, вони не, не, не так часто користуються цим своїм правом.
Я, я тільки хотіла запитати, якщо хтось не бажає, як тоді?
Так, так. Якщо хтось не бажає скористатися цим правом на безоплатну допомогу, а це право є у кожного громадянина, і, наприклад, якщо він має купу грошей, але його затримали за підозрою в вчиненні злочину, все одно повинні повідомити наш центр. Люб, будь-яка відмова від адвоката, вона відбувається лише в присутності нашого адвоката. Тобто адвокат в будь-якому випадку виїжджає, адвокат в будь-якому випадку має конфіденційне побачення з клієнтом, і якщо він роз'яснить клієнту його права, і клієнт все-таки буде наполягати на тому, що він не бажає мати адвоката, береться письмова відмова адвокатом, який привозить її до центру, тільки в такому випадку. Тобто це унеможливлює якісь неправомірні дії з боку працівників міліції, які можуть на цій стадії затримання обіцяти особі будь-що, і особа буде зізнаватися в будь-чому.
Будь-що. А роз'ясніть, будь ласка, які перспективи розвитку системи надання безоплатної допомоги?
Я хочу сказати, що система наша розвивається дуже швидко і дуже ефективно, так, стрімко.
Стрімко.
На сьогоднішній день до нас вже звертається дуже багато людей, які би хотіли отримати цю допомогу, але, на жаль, на сьогодні центр поки що ще надає допомогу тільки в кримінальних провадженнях. Однак з першого липня цього року у нас планується проведення надання такої допомоги уже і по цивільним, і по адміністративним справам. Це нововведення, яке, я надіюсь, що ми вже будемо мати з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Для цього планується розширити мережу центрів і створити місцеві центри. Зокрема, в нашій області планується створити чотири центри, які будуть надавати безоплатну правову допомогу виключно по цивільним і адміністративним справам. Такі центри будуть створені у місті Житомирі, у місті Коростень, у місті Новоград-Волинський, у місті Бердичів. Для чого це робиться? Для того, щоб люди з віддалених районів не їхали до міста Житомира, а могли отримати таку безоплатну допомогу якнайближче до свого місця проживання, якнайшвидше і якнайякісніше.
Пані Наталі, а які категорії громадян можуть розраховувати на правову допомогу?
Ну, насамперед, це самі незахищені категорії громадян. Це громадяни, в яких сукупний доход їх сім'ї не перевищує прожитковий мінімум. Насамперед, це інваліди, однак не всі інваліди, а лише ті, у кого Пенсія чи розмір допомоги, який призначений замість пенсії, не перевищує двох мінімальних розмірів пенсії для непрацездатних осіб. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти, які можуть піддатися насиллю в сім'ї. До таких осіб також відносяться ветерани і особи, які прирівнюються до ветеранів відповідно до відповідного закону. Однак не у всіх питаннях, а у питаннях, які пов'язані з їх соціальним захистом. Особи, які підпадають під статус біженців, також мають право. Особи, відносно яких проводиться розгляд справи в суді стосовно визнання їх недієздатними або примусове застосування до них заходів психіатричного характеру, тобто поміщення їх в психіатричний заклад. Всі ці особи на протязі розгляду справи в суді мають право користуватися безоплатною правовою допомогою. Більш детально надання цієї допомоги буде виписано в подальшому в відповідних інструкціях, законах, але наша система намагається робити все так, щоб людина отримала цю допомогу якнайшвидше, з якнайменшою можливістю надання якихось документів, які підтверджують її статус на право на цю допомогу. Крім того, я хочу зазначити, що з першого січня цього року ми почали надавати таку допомогу засудженим особам, тобто особам, які знаходяться в місцях позбавлення волі, які знаходяться в дисциплінарних батальйонах, які засуджені до обмеження волі, тобто особи, які обмежені в своїх правах і не можуть самостійно їх захистити.
Пані Наталя, таке словосполучення «безоплатна допомога» чи не означає це низький е, рівень цих е, послуг?
Так. Я хочу вам сказати, що на початку розвитку нашої системи дійсно було дуже
Таке відношення, так?
відношення дуже таке предвзяте, як ви кажете, що от низький рівень допомоги.
Предвзяте, мабуть.
І навіть не тільки люди, але і самі адвокати не хотіли йти до цієї системи, вони боялися, що буде не така оплата, що буде не така якість надання цієї допомоги. Але працюючи вже третій рік, я хочу сказати, що і люди повертаються лицем до нашої системи, і адвокати із задоволенням приймають участь в конкурсі. Ну, по-перше, хочу зазначити, що адвокат – це вже професіонал своєї справи. Однак для того, щоб надавати безоплатну вторинну правову допомогу, адвокату потрібно ще пройти додатковий конкурс. Таких конкурсів було проведено шість і наразі проводиться сьомий конкурс. Ці конкурси проводяться головними управліннями юстиції. Особа подає відповідні документи, заяву, мотиваційний лист, проходить тестування анонімне з багатьох питань в галузях кримінального, цивільного, адміністративного судочинства.
Після тестування проводиться ще обов'язково співбесіда, яку проводить комісія, де ми з'ясовуємо моральні якості даної особи, чому вона вирішила все-таки надавати, її рівень знань, її компетенція в тих чи інших питаннях. Тому хочу сказати також, що не всі адвокати проходять цей конкурс, незважаючи на те, що вони є професіоналами. На сьогоднішній день до реєстру адвокатів, які мають право надавати безоплатну вторинну правову допомогу, по нашій області входить сто двадцять адвокатів. З вісімдесятьма двома адвокатами в дві тисячі п'ятнадцятому році ми уклали вже контракти, і вони вже у нас чергують щоденно і надають таку безоплатну вторинну правову допомогу. Крім того, на сьогоднішній день ще дві особи вже подали документи, які бажають прийняти участь в сьомому конкурсі. Тому я хочу сказати, що адвокати, вони цікавляться цим, і до лав, скажімо, безоплатних адвокатів входять дуже і дуже відомі адвокати в нашій області, які мають стаж роботи вже більше двадцяти і тридцяти років, і молоді адвокати, але всі вони об'єднані одним бажанням надати допомогу якнайбільш якісно, якнайбільш швидко і якнайбільш гарно для своїх клієнтів. І про це говорять результати їх роботи. А це на сьогоднішній день вже дев'ять виправдальних випадків, вироків, коли особа була повністю звільнена від, від кримінальної відповідальності за вчинені кримінальне правопорушення в зв'язку з тим, що приймали робо-, участь в розгляді справи саме наші адвокати.
А яка взагалі робота за дві тисячі чотирнадцятий?
Це
Ось ви аналізуєте, скільком ви змогли допомогти?
за дві тисячі чотирнадцятий рік наші адвокати одну тисячу двісті п'ятдесят сім разів виїжджали на затримання і були призначені захисниками для розгляду кримінальних проваджень.
Це дуже гарний показник, як для трьох років роботи.
Так. Так, так. І ця кількість щоразу збільшується. Тобто люди дізнаються про те, що у них є таке право. На жаль, працівники міліції, які зобов'язані їм це роз'яснювати, вони не так часто хочуть це робити. І ми намагаємося і виступати і на телебаченні, і в пресі роз'яснювати людям про те, що вони мають право звертатися за такою допомогою. І крім того, я ще раз наголошую, кожен затриманий, незважаючи від того, ким він є, навіть якщо затримують Януковича, який зараз в розшуку, він також буде мати право при затриманні на безоплатного адвоката. Тому кожна людина, вона повинна скористатися цим правом. І якщо вже, поговоривши з адвокатом, вона дійде до висновку, що він їй не потрібен і допомоги він цієї не потребує, тоді вже він має право відмовитися. В подальшому,
Пані Наталя, а як ось наші громадяни зараз дивляться нас, де вони можуть дізнатися інформацію про діяльність центру?
ви знаєте, діяльність центру – це дуже прозора інформація. Вона міститься, по-перше, на сайтах кожного обласного центру, на сайті координаційного центру з правової допомоги і на сайті Житомирського обласного центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Там абсолютно вся інформація, яка стосується законодавчої бази надання такої правової допомоги, Абсолютно вся інформація стосовно того, які адвокати надають правову допомогу, е, куди може звернутися людина, за яким телефоном. І я б хотіла звернутися до наших глядачів і повідомити їм єдиний по Україні номер, за яким вони безкоштовно зі стаціонарних телефонів можуть звернутися і повідомити про те, що затримано, наприклад, їх родича е, чи близьку людину, е, і таким чином повідомити наш центр е, про те, що така допомога необхідна, тому що не завжди правоохоронні органи вчасно повідомляють нас. Е, Цей телефон нуль вісімсот двісті три двісті тринадцять сто три. Можна тепер записати буде?
Ні. <laughs> Все добре, все добре. Я впевнена, що наші телеглядачі, вони записали номер.
Е, нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Зателефонувавши за цим номером е, з будь-якої точки України, вас з'єднає оператор з тим центром безоплатної правової допомоги, найближче до якого ви знаходитесь. І таким чином ви зможете отримати цю допомогу в будь-який час, в будь-яку пору доби, в будь-який день.
Пані Наталі, я вам дуже вдячна, це дуже корисна інформація. І я впевнена, що хтось сьогодні це почув і вже втішився, що він має допомогу адвоката законну і безоплатну. Вам дякую, шановні телеглядачі.
Абсолютно.
Нагадую, що гостем програми «В об'єктиві» була заступник директора Житомирського обласного центру з надання вторинної безоплатної правової допомоги Наталя Радушинська. Залишайтесь з нами.